D S Crossback дві тисячі двадцять першого року, батарейка п'ятдесят кіловат. Дуже цікавий, комфортний ось такий кросовер, електричний, з високим кліренсом, з класною динамікою. Запас ходу має до трьохсот кілометрів. Мертві зони, автоскладування дзеркал, ручки, які ось так от виїжджають. Офігенський салон, все у нас в алькантарі. Глибоке сидіння з гарною боковою підтримкою, камера заднього руху, яка промальовує повністю всю дорогу, е, покриття, да, вже плиточку, розмітку, все промалює. Класні матеріали. Ну, що тут казати? D S, е, в них, в них це преміальний бренд Citroën, Peugeot. Тому з матеріалами тут питань немає. Батарейка та ж сама, що на Citroën Peugeot, п'ятдесят кіловат. Тому автомобільчик вже перевірений часом. І всі, в принципі, знають, що воно таке. Машинка в наявності в Вінниці, чекає на ваші перегляди.